Є таке поняття деструкція. А є інше поняття деконструкція. Це термін, яким користався досить відомий філософ Дерріда. Він ввів у тексти свої це поняття. Ну, якщо зовсім просто, бо я не філософ, а з точки зору такої виставкової практики, ми не заперечували існуючий міф. Ми не кенселили його, а ми намагались його деконструювати. Ну, побачити його з якогось іншого ракурсу. Так, щоб за таким верхнім шаром смислів віднайти, побачити якісь більш глибинні смисли і, може, ті, які не зовсім, але навіть зовсім не співпадають з основним таким, те, що називається міф. Це була виставка дійсно сучасного мистецтва, сучасного якого contemporary art, неприйнятна до цього в Одесі. Там зовсім, майже зовсім не було живопису. А в основному це було якісь інсталяції, якісь фото, якісь іграшки з комп'ютерним артом і так далі, і так далі. І відбувалось це, ну, в музейному просторі. Музей, а що таке музей? Ну, Одеський художній музей тоді відповідав визначенню, як його, Альфред де Ламартін, так? Музей – це цвинтар мистецтва, так, кладовище мистецтва. Я дуже люблю художній музей і любив його завжди. Ну, такий собі дуже консервативний і так далі. І раптом там з'являються чорта зна що.
Ну, ми ж не викидували експонати, ми скористались моментом, коли директор пішла у відпустку, так? З іншими керівниками ми домовились, ну, трошки за допомогою грошей, які нам дали одеські бізнесмени. І там передбачався ремонт другого поверху, ми скористались цим, бо для ремонту всі експонати постійної експозиції були зняті. Ну і на першому поверсі виставкова зала, яка завжди вільна для... І зараз я хочу вам розповісти про один з експонатів цієї виставки, який теж торкається одного з одеських міфів. Не тільки одеських. Я казав, що всі експонати пішли в хранилище, в фонди, крім одного експонату, який було неможливо зняти. Це дуже велика картина. Десь, я вже не пам'ятаю, 7 метрів у ширину і біля 4 метрів в висоту. Велика картина одеського художника-мучника з такою назвою. А ви знаєте, яка назва, да? Ганна? <laughs> Ви так.
Так, я працюю в художньому.
І не тільки Ганна, так.
А, так, так.
Ну, не дуже давно, 1,5 роки тому.
Так, це достатньо. Так, велика картина з дуже довгою назвою, по як це буде «Повсталі потьомкінці виносять на берег тіло загиблого Григорія Вакуленчука». О, ось така назва. І ось що було поставлено на подіум перед цією картиною. Бачите, да? Такий як тераріум, да, скляний. А що було в тераріумі? Зараз ми... Ось що було в тераріумі. Бачите, так? Це м'ясо, на якому такі великі храбаки. Там був напис, ось на цю банку був наклеєний така картинка, так?
Ну, такий, немов би, негатив чи що, з цієї картини. І був напис, от ви можете прочитати: «Осмотр пищи, наслаждающийся изображением пищи, возмутившийся процессом принятия пищи». Значить, про що річ? Це текст від ім'я цих самих храбаків. Храбаки, які оглядують людей. Ну, люди, ми всі з вами колись то будемо для них їжею, так? Ось вони оглядують свою майбутню їжу, так? Нас, глядачів, людей. Які насолоджуються зображенням їжі. Бо Вакуленчук це вже їх здобич, храбаків. І ця їжа, тобто Вакуленчук, повстав і був так знедоволений, м'яко кажучи, процесом їжі, тому що там дійсно в м'ясі були гниле м'ясо з храбаками. І тут працювала, по-перше, ця пустий зал, дуже велика картина, яка займає, це відносно невеликий зал, і майже всю стіну займає ця картина. І перед нею стоїть цей тераріум з м'ясом та храбаками. І це шокує. І таким чином ця картина, і навіть глядачі, які зайшли в цей зал, стають частинами цієї інсталяції чи environment, який зробили Дюріч та Подольчак. І це деконструкція. Причому радикальна деконструкція. Це деконструкція цієї історії з повстанням на броненосці, на панцирники.
Потьомкін. Це деконструкція величезного, величного такого стиль Сталіна. Це деконструкція упереджень глядача, який звик до того, що в музеї має бути щось таке сакральне, так, духовне, так. Якщо міф, з вашої точки зору, є ну, чимось, що підлягає переосмисленню, чи навіть радикальному переосмисленню, то може ефективніше не деструктурувати його, а деконструювати. Бо знищення це знаряддя, це засіб реального фронту. Це необхідно вбивати у боротьбі проти агресора. Але я не певен, що саме canceling, саме знищення, це саме ефективний засіб, ну, як би казати, спротиву проти міфу у культурному полі.
Це відео було підготовлено за фінансової підтримки Європейського Союзу в межах проєкту «ZMINA 2.0» фонду «Ізоляція». Відповідальність за його зміст покладається виключно на Центр сучасного мистецтва та культури «Shampanka», що в свою чергу не обов'язково відображає погляди Європейського Союзу.